Цей дощ нагадає. Цей дощ нагадає йому про неї. І він не зігнорує його, не вимкне, не поставить на паузу, не зможе. Кожна крапля своїм стукотом об вікно його автівки занурюватиме у ту мить, коли її торкався, пестив ніжно, не міг відірватися, напитися аромату її тіла. А вона, немов гітара, прогиналася від його доторків. Мабуть, хотів запам'ятати, наскільки ж той чуттєвий аромат її тіла був йому рідним. Запах своєї жінки, тієї, що визначена Богом, тієї, з якою не судилося ділити вечори й ранки в земному житті. Вона залишилася десь у минулому. І лише цей дощ зрадницьки нагадує знову про її присутність. Ті спогади чомусь не зникають. Так, та мить єднання була швидкоплинною. Та саме цей дощ, те нагадування, той спогад, який не зможе забути. Щоранку, коли він стукотітиме об шибку його вікна, згадуватиме її, бачитиме її очі, які закохано дивилися на нього. Так дивилася лише вона. Інші не вміють його так кохати. Попри зливу, Розгледить її посмішку, пригадає її спонтанність і несподіваність, яка завжди вибивала в нього землю з-під ніг, змушувала серце стискатися, прискорюватися просто від згадки її імені. А ім'я у неї неймовірне, незабудка, та, яку не можна забути. Ще схожа на братики або ж Анютині оченята. Це любов, скажете? Не знаю. Відповідь на це запитання знає лише він. Що ж буде, коли дощ вщухне? Прокинеться від того марева. Порине у звичний вир повсякденних справ, тих, що завжди робить, бо так правильно, бо так зручно, бо так вигідно. Він за практичність у всьому. Творчий політ облишив ще в юнацькі роки, коли грав на гітарі з друзями. Він любив співати, любив ті звуки, що видавала лише натягнута струна. Та жінка, яку щоразу він бачив, коли йшов дощ, немов гітара, замокла, бо його руки більше не торкалися її потаємних струн.